Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця!
Досить неоднозначні новини лунають із боку компанії Rockstar, де вирішили потішити старих фанатів своєї творчості, випустивши класичну на сьогодні першу частину Red Dead Redemption на консолях попереднього, восьмого покоління PlayStation 4 та Nintendo Switch. Щоправда, така новина дещо розчарувала гравців, які очікували ну як не ремейк для PlayStation 5 з усіма фішками її геймпада, так хоча б нормальний ремастер. Самі ж розробники описали це видання як певну конверсію. Нового контенту чи значних виправлень у грі очікувати не варто.
Ні, не переймайтесь. Ви й далі собі трудіться. Трутню.
Лише з'явиться декілька нових мов, серед яких, на жаль, української не знайти.
Це зрада.
Зануритись у життєві перипетії Джона Марстона та дізнатися, чим завершується сюжет RDR 2, можна буде вже 17 серпня, якщо купуєте ігри у цифровому варіанті. Якщо ж надаєте перевагу фізичним виданням, прийдеться зачекати до 13 жовтня.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є?
А це був ведучий каналу Таємна Кімната. Всі посилання в описі під відео, тому не соромтесь, підписуйтесь.
Рекомендую прийти.
Remedy також заявили, що будуть на цьогорічному Gamescom. І так вони показуватимуть ігролад Alan Wake 2. А може, не ігролад, а ще якусь інформацію. Конкретно це заспойлерив ведучий онлайн-трансляції Глек Кейлі. Сама ж трансляція розпочнеться в четвер, 22 серпня о 21:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Офіційно Stray релізнувся на консолях Xbox. Ні, не відразу в підписці Game Pass, як пліткували до того. А от ремастер Quake 2 релізнувся в перший день в Game Pass.
Оце воно!
Фанатам парової крамниці дядька Гейба теж немає чого сумувати, адже гра доступна і там. Тим паче, якщо ви придбали старенький Quake 2, то оновлена версія буде для вас абсолютно безкоштовною.
А чого так дешево?
А з приводу фанатського перекладу оригінальної гри, то автори вже працюють над його адаптацією під оновлену гру.
Бо боже щастя, майстри.
Друга частина Overwatch релізнулася в Стімі, де її радісно привітали, заваливши купою негативних відгуків.
Що? Ви нещасливі? Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Цілком справедливих негативних відгуків.
Серіальний Twisted Metal несподівано набрав 94% від аудиторії в рейтингу Rotten Tomatoes. Тому можете, в принципі, й подивитись.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Розробники другого Ghostrunner розпочали реєстрацію на закрите бета-тестування. Кількість місць обмежена, тому важливо встигнути.
Ти все пропустив.
Хтось взяв і злив обкладинку диску нового MK для п'ятого PlayStation. Власне, на ній було вказано про новий режим, який ще не було анонсовано, під назвою «Вторгнення». Що це конкретно буде, достеменно невідомо. Проте відомо, що Nether Realms Studios проведе сьогодні новий Kombat Cast, на якому продемонструє більше ігроладу Смоука, Ашри та Гераса.
Немає диму без вогню.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.